Свійські тварини. Продовження. Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку небі пташки, доброго ранку тобі і мені. На минулому занятті ми з вами говорили про домашніх тварин. Про яких? Про кішку та собаку. Ці тварини домашні або свійські, бо живуть з нами. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Сьогодні ми познайомимося з іншими свійськими тваринами. Де ж вони живуть? Корова, свині. Живуть вони, дітки, на фермі. Для них люди будують спеціальні будинки та загін, де вони пасуться і їдять. А давайте ж назвемо всіх тварин, які живуть на фермі. Тато бик, мама корова, а дитя їхнє теля. Запам'ятайте, будь ласка. Тато кабан, мама свиня, дитя порося. Тато козел, мама коза, дитя козеня. Папа кінь, мама кобила, дитя лоша. Тато кріль, мама кролиця і дитя їхнє кроленя. Тато півень, мама куриця, а дитя курча. Тато селезень, мама качка і маленьке їхнє дитя каченя. Папа індик, мама індичка і дитя індича. Тато гусак, мама гуска і дитя їхнє гусеня. Дітки, а давайте зараз з вами подумаємо, хто що їсть. Як ви вважаєте, що їсть свиня? Зерно, картоплю чи кістку? Висівки. А зерно і висівки можна назвати. А що їсть корова? Ананас, траву чи сіно? Вірно, вона їсть траву і сіно. А що їсть коза? Капусту, моркву чи шишки?
Моркву та капусту. Молодці. А що їсть кінь? Рибу, овес чи сіно? Їсть овес і сіно. А що їсть кріль? Молоко, моркву чи траву? Траву та моркву. А що їсть гусак? Рибу, траву чи шишки? Траву. Молодці. А що їсть півник? Горох, листя чи кістку? Горох. Молодці. А що їсть курка? Пшоно, насіння. Що їсть? Насіння і пшоно. А що їсть кішка? Фрукти, горіх чи рибку? Що їсть кішка? Рибку. А що їсть собака? Кістку, листя чи сіно? Любить кістку вона погризти. Молодці. Діти, а як називаються хатинки, в яких на фермі живуть ці тварини? От корови живуть, хатинка їхня називається корівник. Бачите, він великий, просторий. Хатинка для свиней називається свинарник. Хатинка для курей називається курятник. Хатинка для гусей називається гусятник. Пропоную вам дидактичну гру «Хто як голос подає». Корова. Який голос у корови? Му-му. На що робить корова? Мукає. Порося. Рох, рох, рох. Що робить порося? Рохкає. Коза. Як подає голос коза? Ме, ме. Що вона робить, значить? Мекає. Гусак. Га-га-га. Голос подає. Значить, що він робить? Гелгоче. Запам'ятайте це слово.
Кішка. Мур-мур-мур. Що кішка робить? Голос подає мур-мур-мур. Значить, що вона робить? Муркає. Муркоче. Собака. Що робить? Гав-гав-гав. Гавкає, значить. Голос подає. Я надіюсь, вам сьогодні було цікаво дізнатися про ферму, про загони, де живуть свійські тварини, що вони їдять, як називаються, як їх дитинчат зовуть. До нових зустріч, до побачення!